Тетяна Рибак, гідеса та амбасадорка Вінниці, має юридичну освіту, мама двох діток. Із дві тисячі двадцять другого року організовує екскурсії для ветеранів та поранених захисників. Тестує місто на доступність та інклюзивність разом із учасниками екскурсій. Захоплюється створенням одягу, полюбляє подорожі та читання книг. Життєве кредо – краще робити і каятись, ніж не робити і жалкувати.
Хотілося з вами поговорити про екскурсії, про те, що, чим Вінниця приваблює. І бачив у вас проект з людьми на візках, з ветеранами. Ось, тож досить цікаво. Хотілося про все це почути. З чого ми з вами почнемо? Про що хотілося б розповісти вам?
Давайте найперше, оскільки почалося літо, почався сезон подорожей, і люди хочуть приїхати і побачити щось цікаве, скуштувати щось цікаве.
Да.
Я, їдучи до вас, таку собі невеличку підбірочку зробила топ три, що варто відвідати у Вінниці, і, мабуть, топ три, що варто скуштувати у Вінниці.
Угу. О. А, я думав, <laughs>
О, гастро не, не відвідувати. Я теж подумала.
я думав, топ три, що від, і топ три, куди не ходити.
Да, да, да.
Тому давайте розпочнемо із топ три, що
Да, тому
Давайте.
цікавого, нового у цьому сезоні дві тисячі двадцять п'ять можна побачити у Вінниці.
Угу. Угу.
І, мабуть, найперше, найцікавіше, що би варто зробити у Вінниці гостям міста і не тільки, і тим, хто живе у Вінниці, це врешті-решт піднятися на вежу на оглядовий майданчик. Із вересня дві тисячі двадцять четвертого року вежа доступна для відвідування, не тільки просто завітати в середину, побачити її стіни, доторкнутися, побачити їх товщину, подивитися у вікна, але й можна піднятися на оглядовий майданчик, який знаходиться на висоті фактично тридцять два-тридцять три метри.
О, да. Угу.
У гарну погоду, коли безхмарно, оглядовість максимальна, видно аж до хуторів в одну сторону. Вінниця просто як на долоні.
мотивуєте піднятися,
Я, я, я,
Але
мотивуєте.
а, я, я там був, я там був.
я раджу ще е, скористатися тією нагодою і підгадати так, щоб бути на оглядовому майданчику, куди, коли буде бити годинник.
Да.
Тому що ви будете знаходитися над годинником, і вібрація від годинника, коли він починає відбивати час, вона окрилює. Відчуття неймовірні, тому це обов'язково те, що треба зробити у Вінниці – піднятися на вежу.
Угу.
Друге, що потрібно зробити, це завітати до центрального парку нашого у Вінниці імені Леонтовича і побачити врешті скульптуру Миколи Леонтовича.
Угу.
Вона не абияка, оскільки дуже довго точилися суперечки, варто чи не варто, яку варто ставити, все вирішилося інакше. Через військові дії, через е, зміщення фронту до Покровська. З Покровська е, восени минулого року, дві тисячі двадцять четвертого року, було релоковано не тільки людей, а бізнеси, а також і скульптуру.
Угу.
Тому Микола Леонтович, дуже красива скульптура разом з станцією Покровська, яка називалась Гришино, зараз знаходиться у Центральному парку. Вона надзвичайно цікава, її варто побачити. І третє, що треба побачити, і, можливо, навіть зробити, це відвідати скульптуру Святого Якова біля костелу.
І, можливо, зарядитися, пройти шлях Святого Якова, Каміно Подоліко із Вінниці до Кам'янця-Подільського. Два тижні неймовірних вражень. І оскільки Вінниця є інтегрованою частиною Каміно Подоліко, шляху Святого Якова та Сантьяго де Компостело, наша частина Каміно Подоліко, це дуже класна нагода розпочати шлях пілігрима з Вінниці, спершу до Кам'янця, а згодом і європейську частину.
Так, так, так.
Ну, замотивували, замотивували, так.
Залиш, залишити телефон в Вінниці, забрати його в Кам'янці-Подільському. Два, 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 два тижні цифрового детоксу.
Е, можна і так, можна... Можна і так. Це насправді неймовірне відчуття, враження, пізнання себе, тому що два тижні ти відчуваєш себе.
До речі, це ж класна штука.
Так.
Якщо забрати телефон людини в Вінниці, можна її водити десь по хуторах, казати, що ми вже фактично підходимо до Кам'янця-Подільського.
Так не вийде, так не вийде, тому що є вказівники на шляху Каміно Подоліко, і людина
Да.
Людей не проведеш.
точно не загубиться.
Е, якщо звернутися до Сергія, він роздрукує вказівники. <laughs> Поставимо їх тут за Вінницею.
Організуємо бізнес, короче.
Ось.
Хуторський.
У нас знову тут колаборація, друзі, відбувається.
А тепер, так.
У нас часто, у нас часто є такі ситуації.
Е, да.
А тепер друге.
Друге.
Що варто поїсти, спробувати?
Що варто поїсти, давайте.
Я насправді дуже люблю їсти. Mm. Поїсти це муа.
Mm.
Е, люблю їсти і не соромлюсь, маю навіть...
Принаймні двоє людей зібралися тут
Так.
А що, а що це двоє?
разом поїсти.
А ми водичку просто поп'ємо.
Маю навіть... Маю навіть такий хештег «Люблю їсти і не соромлюсь».
Е, водичку поп'є.
Так от, що варто спробувати у Вінниці? Перше. Е, Вінниця і вино, мені здається, це просто невід'ємні речі.
Угу.
Тому, будучи у Вінниці, варто спробувати локальне вино, вінницьке рожеве, яке виготовляється неподалік міста. І вінницьке рожеве вино, воно смакує неймовірно, таке напівсолодке, до фруктів, до зараз полуниці, воно божественно відчувається.
Угу.
Друге, що варто спробувати у Вінниці, це, звісно, вареники.
Угу.
Але вареники не аби з чим.
Неочікуваний перехід від вина до вареників.
Да.
Вино з варениками дуже смакує, особливо, якщо саме такі вареники, про які я кажу, це вареники з м'ясом мангалиці. Мангалиця – це пухнаста свиня, виведена цисарем Австро-Угорської імперії.
А, я думав, це мангал, мангалиці.
І це м'ясо, воно не зовсім, це не вареники з м'ясом традиційні, це інакше відчуття, тому вареники з м'ясом мангалиці у Вінниці можна спробувати.
Угу. А, а, а є в нас, да, вони?
А це не пельмені?
І все, що я кажу, все можна...
Мангалиці, мангалиці є?
Це, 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 це не пельмені, ні.
Все можна спробувати, те, що я кажу. І третє, мені здається, це топ-страва, характерна для нашого регіону, насправді, тому що ні, не сало.
Сало?
Сало – це більш я ж хочу щось новенького, ну, відносно новенького. Справа в тім, що традиційно ми тут у Вінниці і Поділля оточено великою кількістю води.
Mm.
І риба – це те, що ми вживали. Риба, раки. М'ясо було насправді раніше дорогим, як і яйця. Те, що ми зараз можемо яйця готувати різні, це насправді розкіш, тому що люди раніше яйця продавали, за рахунок цього жили.
О.
Але їли рибу. І риба – це була топ-страв. Тому Будучи у Вінниці, точно варто спробувати смажених карасиків, таких як долонька, гарненьких, солоденьких.
Мгм.
Ми звикли їсти якісь там креветочки в темпурі і тому подібне, але традиційно таке локально наші смачні, солодкі карасики розміром з долоньку. Звісно, можна запити вином, не обов'язково рожевим, але і білим, або і червоним, без питань.
Поруч з вами сидить рибак. Да.
Тому, прийдучи у Вінницю, можна не тільки гуляти.
Да.
Боже, я так наговорила, що вже сама хочу тих карасиків і того вина.
Та да, вже бурчить в животі, вже не знаю, що робити.
Ну, Тетяно, ви...
Тому
Мало того, що ви нас змотивували Вінницю туристичну відвідати, ви ще й нам нагнали апетиту, Таня.
це дуже класно, це дуже класно, це перший гачок. Можливо, все так складеться, і згодом ми будемо тут і дегустувати щось подібне.
Я впевнена, що глядачі вже шукають, де можна скуштувати тих карасиків.
Не кажу заклади, але якщо що, пишіть в
Точно.
Да.
соцмережах, все розкажу.
Перш ніж перейти до наступної рубрики, до, до афіші, до закладів, які можна відвідати і, знаєте, так, насолодитися не кулінарно, а більш так духовно. До речі, два слова, можливо, чи хоча б коротко, наскільки Вінниця доступна, безбар'єрна для людей, які, на жаль, ну, не можуть повноцінно пересуватися, які там користуються кріслами колісними і, можливо, мають вади зору. Ось ви як гід, наскільки можете оцінити цю ситуацію?
Я з дві тисячі двадцять другого року працюю, проводжу екскурсії для людей, котрі отримали травми внаслідок військових дій, з військовими, котрі е, чекають протезування, котрі вже отримали, хто пересувається на кріслах колісних, хто е, має порушення або втрату зору внаслідок е, різноманітних травм. І починаючи з дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік у Вінниці однозначно позитивна динаміка.
Угу.
Якщо у дві тисячі двадцять другому році я, їдучи, е, йдучи попереду групи і позаду мене пересувались люди на кріслах колісних, я дуже хвилювалась, тому що ямки, скати, вони були складні.
Угу. Угу.
Починаючи з кінця дві тисячі двадцять четвертого року, центральна частина міста має програму «Рух без бар'єрів», і тому в центрі активні переходи вони отримали пониження. За рахунок цього під час екскурсії ми можемо охопити більшу територію. І коли я, наприклад, рухаюся з групою п'ятнадцять-двадцять учасників, хтось е, користується кріслами колісними, хтось користується е, протезами, хтось тільки з милицями, ми можемо пересуватися без проблем. І це дозволяє охопити більшу територію. Насправді для хлопців, я кажу для хлопців, тому що дівчат як дуже рідко буває, переважно це хлопці, це надзвичайно позитивний досвід, коли ти, знаходячись у стаціонарі, у лікарняних стінах тривалий час, тому що це від кількох місяців до року, а то й навіть більше, отримуєш змогу вийти в місто, побути не в лікарняних стінах, побачити людей і зрозуміти, надважливо, що ти можеш самостійно пересуватися.
Угу. Угу.
Тобі не потрібна допомога сторонніх людей, і це круто, тому що згодом, коли трапляється вихідний, нагода, можуть самостійно приїхати, самостійно зайти у кав'ярню, самостійно пообідати, відчути себе так, як з минулого. І одне, що я дуже люблю, ми так вже за рибу згадали, коли ми з хлопцями їздимо на рибалку. Я дуже рада, що є так, я дуже рада, що є місця.
Mm, і такі бувають люди. Карасі.
На щуку, насправді, ми їздили.
Дуже рада, що є такі місця, заклади, водні водойми, куди ми можемо навіть з учасниками на кріслах колісних дуже близько під'їхати.
Мгм.
Вони, сидячи, можуть спокійно закинути вудку. І один у мене був одна з перших екскурсій і згодом прогулянка, поїздка на рибалку. У чоловіка через травму були ампутовані фаланги пальців останні.
Мгм.
І для того, аби відновити чуттєвість, йому в лікарні спосіб реабілітації – це необхідність перебирати квасолини для того, щоб
Мгм.
Угу.
моторику розвивати. І ось коли ми приїхали на рибалку, а він насаджував наживку, він мені потім каже: Таня, мене там змушують перебирати квасолини, але тут я просто не думав, я насиляв цю наживку, тому що мені потрібно було спіймати рибу.
У мене мурахи по шкірі пішли.
І насправді таких історій дуже багато класних, і я дуже тішуся, що ті хлопці, хто залишається, повертаються у Вінницю, йдучи в місто, підходять, вітаються, розповідають, кажуть, а до мене приїжджала дружина, кохана, діти, і ми гуляли, я показував їй Вінницю.
Мгм.
І це стає можливо завдяки доступності, тому що якби ми не могли пересуватись, цього би не було. На сьогодні вже фактично з дві тисячі двадцять другого року, це, мабуть, третій сезон чи четвертий, я вже збилася, ми можемо гуляти містом.
Мгм.
І це унікальна особливість нашого міста Вінниця, тому що подібних систематичних турів для людей з інвалідністю в інших містах немає.
Супер. Тішимось за наше місто.
Дякуємо вам, Тетяно.
Дякуємо вам за ось цю інформацію. Дуже хотілося її почути, тому що, ну, дійсно, це досить цікаві кадри. І приємно, що маємо змогу ось таким чином бути корисними для наших захисників, які ось повернулися, які теж хочуть прогулятися Вінницею і щоб можна було її комфортно подивитися.